Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Перший кутовий в сьогоднішньому матчі будуть е, нас виконувати дніпровці. Ось удар по воротах. Участь своїх голкіперів у поєдинку зі стартових секунд. Сіріцький та Гордієвич. Тим часом Британ перший момент в Урагані сьогоднішнього матчу. До речі, Івано-Франківський Ураган ще не програвав. То все-таки тут, ну, не те, щоб абсолютні сусіди по турнірній таблиці. Ще один момент. Удар по воротах від Щурачі, але оплески, звичайно ж, на адресу Олега Гордієвича. Ще один момент дніпровської команди в минулому сезоні. Тим часом черговий удар по воротах. Футзал сьогодні. Атлетік Футзал на сьомому рядку турнірної таблиці перебуває. Тут вболівальникам певні рішення і трактування саме що стосується гри рукою. Ну і один сезон навіть за першу ураганівську команду він провів. Жуков удар. Я думаю, ви погодитесь. Все-таки більш такого жвавого футзалу ми з вами хочемо бачити. Ось як минулого четвертого туру. Я думаю, більш детально вже поговоримо під час другої двадцятихвилинки. Постріл від Масевича, зал України. Підпишіться, хто ще цього не зробив, саме на цю YouTube дозволив він виставному відкрити рахунок в сьогоднішньому матчі. Тут знову говорю, сьогодні франківцям треба перемагати. Чи буде зараз небезпечний момент? Є небезпечний момент, і рахунок у нас відкрито за п'ятнадцять секунд до завершення часу першого тайму. Таки побачили ми з вами забитий м'яч в першому таймі, і робить це виставной після того, як на швидкості вдало, вдало там обігравши Гордієвича. Ну там насправді в Гордієвича не було багато той варіантів, оскільки з команди України буде захищати ворота драконів. Тим часом удар безпосередньо зі штрафного від Дам'яна Запорожана, який зрівнює рахунок в першій хвилині матчу або ж на першій хвилині другого тайму, кому як більше подобається. Ну і повтор, щоправда, від ноги саме Мещерякова м'яч влучив у ворота Атлетік Футзал. Тут сам Івано-Франківського Урагану. Що стосується Атлетік Футзал, зараз прикра помилка і Нагорний робить рахунок один два. Губить м'яча Савич. І дуже швидко повертають собі перевагу підопічні Олександра Кабаненка. Бачимо, як Нагорний тут обіграв Сіріцького. Ну, знову ж таки, дещо, дещо схожий цей епізод до того, коли Виставной забивав. Ну і просто таки шале. Це підопічним Юрія Іванишина. Можливо, зараз удар від Масевича. Він же підбирає м'яч в цьому епізоді і завдає повторного ураганівці стосовно того, що м'яч влучив там в руку комусь із гравців Атлетік Футзал. Динамічний епізод ми з вами побачили. Ну і треба, звичайно ж, повторі переглянути повтор. А тим часом Калашник, його вихід один в нуль. Знову ж таки, не полюбляють футзалісти, коли ось такі моменти називають стовідсотково гольовими. Момент для удару. Дичук.
Британ, Британ, його удар. В першому таймі у нас там команди по три фоли, здається, здійснили Київському один заліковий пункт Івано-Франківському урагану у тому матчі. Сіріцький. Сіріцький пробиває, і Сіріцький зрівнює рахунок через помилку Богдана Мещерякова. Дуже зараз такий казусний м'яч ми з вами побачили, але від цього, звичайно ж, тільки гірше Мещерякову до завершення матчу. Олександр Сіріцький. Вів до завершення матчу від Олександра Сіріцького, віддав на Масевича. Масевич стріляє, і Масевич вперше в сьогоднішньому матчі виводить вперед Івано-Франківський ураган. Мар'ян Масевич. Ну знову, хто як не капітан в подібних епізодах має вести гру за собою. Таким гравцем є Мар'ян Масевич. Можливо, де ближче до власних воріт. Ну і вже позиційна атака від Атлетік Футзал. Удар від Ураган знову ж таки проведе домашній для себе поєдинок проти львівських айтівців. Британ пробиває для команди Атлетік Футзал, звичайно ж. Але сталося так, як сталося. І за сімнадцять секунд до завершення матчу команда із Дніпра вже поступалась. Одного разу перемагала і ще одного разу грала в нічю. Британ! Не будемо забувати, що вже п'ять командних фолів у нас у Атлетік Футзал. Масевич! І Масевич. Ну, але не дуже вдало зараз розпорядився м'ячем той же таки Масевич. Перехоплення від Дичука. Терентьєв! Ось хто Терентьєв! На сороковій хвилині гри, а точніше за десять секунд до її завершення, робить рахунок чотири два на користь команди господарів. На хлопців ще, звичайно ж, попереду. Дякуємо вам за те, що дивились цю трансляцію. Олег Волосянко для вас цю гру коментував. Хлопці з Олімп Інтермедіа працювали над організацією.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.